Розв'язування ірраціональних нерівностей номер тринадцять два, підручник Нелін «Алгебра». Отже, ми маємо нерівність корінь квадратний х квадрат відняти три ікс менше п'ять відняти х. Корінь квадратний має парний показник, тому обов'язково враховуємо О Д З. Підкореневий вираз більше рівний нуля. Це одне значення, яке нам потрібно буде розв'язати, ну і розв'язати саму ось цю нерівність. Перший крок, який виконується до таких нерівностей, це потрібно піднести до відповідного степеня. Отже, якби ми тут поставили дужки, піднесли до квадрату, і тут так само поставили дужки, піднесли до квадрату, корінь другій степені взаємознищилися б, у нас залишив бися ось такий вираз. Ну, тут дужки до квадрату. Ось такі дві нерівності нам потрібно розв'язати. Перша нерівність – це неповне квадратне рівняння, тому ні теоремою Вієта, ні дискримінантом ми його, звичайно, не розв'язуємо методом винесення за дужки. Х за дужки, в дужках залишиться звідси ще один х і трієчка. Дане рівняння розкладається на два розв'язки, х дорівнює нулю, або, можливо, ось цей вираз дорівнює нулю. Він може дорівнювати нулю, коли х буде трійкою. Позначили нуль три на числовій прямій. Враховуємо все ж таки, що це квадратне рівняння, перед х квадраті нема нічого, отже, вітки даної би параболи були б вгору. Наш знак нерівності більше рівне нуля, тобто ось це проміжки нашого розв'язку. Далі розв'язуємо другу нашу нерівність. Отже, переписали х квадрат мінус три ікс менше. Даний вираз я вже розкрила за формулою скороченого множення а мінус b до квадрату. Вона розкривається як а квадрат п'ять на п'ять, відняти два а б, два на п'ять на х, отримали десять, плюс b квадрат, тобто в нашому випадку х квадрат. Є підозра, що це може бути квадратне рівняння, бо є х в квадраті. Отже, маємо знак нерівності, переносимо всі доданки через знак нерівності, не забуваємо змінювати знаки. двадцять п'ять перенесли мінус двадцять п'ять, мінус десять, якщо ми переносимо, буде плюс десять, ну і відповідно плюс х при перенесенні мінус х. В даній стороні у нас нічого не залишилось, отже нуль. Зводимо подібні доданки, як бачимо, х квадрат мінус х квадрат скорочується, мінус три ікс плюс десять ікс буде сім ікс. Ну і бачимо, х в квадраті скоротилось, отже, рівняння не буде квадратним, повертаємо число мінус двадцять п'ять назад в свою сторону. І виконуємо дію ділення двадцять п'ять на сім, це число в нас не буде ділитися, але ми отримуємо, коли все ж таки поділимо двадцять п'ять на сім, двадцять один поділити на сім – три, остача чотири сьомих. Знайдемо наше число три цілих чотири сьомих на нашій числовій прямій. три цілих чотири сьомих. Це три цілих, ну і чотири сьомих, це десь дуже близеньке буде число. Причому не зафарбоване. Десь тут буде три цілих чотири сьомих. Ікси менші за три цілих чотири сьомих. Якщо ми позначимо це на координатній нашій числовій прямій, то ми бачимо, де утвориться перетин проміжків. Ось тут невеличкий і ось тут. Тобто відповіді в нас буде від мінус безкінечності до нуля квадратна дужка і від трьох квадратна дужка до три цілих чотири сьомих кругла дужка. Ось така відповідь. Можливо, попереду треба написати х є.